Ворог атакував Львівщину балістичною ракетою середньої дальності. Напередодні удару була інформація про виліт «Орєшніка» з Капустиного Яру. Одразу декілька вибухів пролунали через шістнадцять хвилин після оголошення повітряної тривоги в регіоні. Підтвердження від повітряних сил Зе Ес У про те, що на Львівщину атакував саме, саме ракета типу «Орєшнік», наразі немає. Однак Міноборони Ер Еф вже заявили по, про удар «Орєшніком» по Україні. Відомо, що внаслідок атаки на Львівщині постраждали об'єкти критичної інфраструктури. Детальніше про цю атаку ми поговоримо з Анатолієм Храпчинським, заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцером повітряних сил в резерві. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Отож, що вам відомо про цю атаку?
Давайте почнемо, мабуть, з застосування засобу ураження, який росіяни полюбляють називати «Орєшніком». Почнемо з того, що ми кажемо з вами зараз про міжконтинентальну балістичну ракету з обмеженими можливостями. Тут треба зауважити, що якщо б це була б якась просто звичайна балістика, яку використовують росіяни, наприклад, там ті ж самі кінжали або там балістичні ракети корейські, то Росія не попереджає Сполучені Штати, що вона буде застосовувати засіб ураження, який може бути схожим на систему раннього попередження про пуск балістичної ракети, міжконтинентальної балістичної ракети. Тобто, що це нереальна загроза для Сполучених Штатів або загроза там для Європи. Вони це попередили, тому тут треба казати про те, що Росія називає «Орєшніком», скоріш за все, модернізовану ракету Ярс або Сатана, яка єдина в своєму класі може нести суббоєприпаси, тобто не моноблок, одна бойова головка, а декілька бойових засобів, декілька засобів ураження, які можуть одночасно розділитися, тобто розділитися і потім наносити удари, те, що ми побачили у Львові, те, що ми бачили у Дніпрі. Відмінність застосування і заходу на ціль, кут атаки на око нам видно, тому тут треба казати про те, що все ж таки це, скоріш за все, міжконтинентальна балістична ракета, тому що з огляду на відстань запуску і так далі, це більше підпадає під її характеристики. Для чого це було зроблено? З урахуванням того, що не малось бойової частини, а тут бойова частина може бути лише ядерна боєголовка, тому тут треба казати про те, що це лише залякування з боку Російської Федерації, залякування і України, і Європейського Союзу, і інші країни, показати свої спроможності наносити там тяжкі удари. Хоча, якщо казати про тактику застосування з точки зору озброєння, це нульовий ефект, тому що кінетичне знищення, воно е, іноді за своїми ознаками може бути набагато меншим, ніж, наприклад, прильот шахеда. Тому що, умовно кажучи, те, що зробив е, цей, е, ця міжконтинентальна балістична ракета, яка коштує за понад п'ятдесят мільйонів доларів, Набагато задешевші ресурси зробили сьогодні, наприклад, вночі шахеди і балістичні ракети, ударивши по Києву, по Дніпру. Тому тут я би казав про те, що це більше про залякування, тому що, скоріш за все, Путіну хтось сформував таку візію Хіросіми два нуль, тобто ми умовно використаємо якийсь засіб, і всі зупиняться і забояться, і будуть боятися нас, і там здадуться, і вийдуть на перемовини на наших умовах, на російських умовах. Тому тут більше про психологічний тиск, ніж про ефективність застосування з точки зору озброєння. Щодо протидії, тут важливо теж це зазначити, тому що насправді, якщо ми кажемо про засоби протидії, то це більше про протиракетний ракетний захист, тому що умовно одна справа, коли ви збиваєте ракету з однієї балістичної, однієї бойової головки, а інша справа, коли ця боєголовка розподіляється на тридцять шість або дванадцять суббоєприпасів. І тут треба зрозуміти, що кожен цей суббоєприпас треба перехопити для того, щоб не влучив в ціль. І е, в даному випадку треба казати про системи протиракетного захисту, які можуть перехоплювати повітряні цілі е, безпосередньо е, вже е, поза, е, поза атмосферою, тобто умовно в космосі. Коли ще не відбулося розподі... розділення цієї боєголовки на велику кількість боєприпасів, які можуть нанести на більшу там територію, закрити своїм одним ударом. І тут ми кажемо про системи ПРО на кшталт Arrow ізраїльську або систему ТХАТ американську, або деякі системи стаціонарні, які є там в Польщі і в Румунії, які розгорнуті, зняті з американських есмінців і поставлені у якості системи протиракетного захисту. Знову таки, давайте пригадаємо, що нещодавно Німеччина купила ізраїльські Arrow-системи для того, щоб покращити свої спроможності щодо захисту повітряного простору. Тому а, в Україні, на жаль, систем ПРО немає. Є системи, які виконують частково функцію ПРО, тобто знищення, інерційне знищення, кінетичне, перепрошую, знищення повітряних цілей, це ПАК три, або от зараз розглядається можливість передачі систем САМП-Ті ен джі з ракетами Астра тридцять один ен джі, які будуть перехоплювати за рахунок кінетичного влучання в балістичну ракету. Але це ми кажемо про роботу в зоні атмосферного тиску, тому тут іде зовсім інший підхід щодо керування і наведення ракет. Для того, щоб перехоплювати поза атмосферу, нам потрібно додаткові елементи керування ракетою у вигляді реактивних двигунів, які докеровують в позаатмосферному стані цю ракету до цілі.
Тобто можемо говорити, що наразі українське П П О, так би мовити, безсиле проти ракет такої дальності.
Насправді так, ми не можемо захиститися від е- такої загрози, і тут треба визнати, що це окреме питання щодо спроможності. Давайте пригадаємо, я тривалий час е- кажу про те, що нам потрібна система протиракетного захисту, тому що в будь-якому випадку, навіть два роки тому я про це казав, ще до Дніпра я про це зазначав, тому що набагато легше і балістику перехоплювати, і е- можна казати про те, що це більш ефективно, тому що немає наслідків від падіння засобу ураження, тому що в будь-якому випадку при перехопленні там на висоті там десять-тридцять кілометрів е- з розрахунку балістичної траєкторії цей засіб ураження прилітає поряд з тою ціллю, коли, куди він хотів влучити. Зрозуміло, що не наносить такого там вибухових е- можливостей, але тим не менш. Тому тут треба казати про систему ПРО. Знов таки, тут треба казати про те, що тут треба теж вибудовувати якісну систему протиракетного захисту, тому що, умовно, одна система ЕРУ або одна система е, там, ТХАТ не допоможе нам, тому що те саме проблеми зараз і в Європі. В Європі фрагментована система протиракетного захисту, вона не закриває всю територію Європи. Тому е, тут постає питання, можливо, все ж таки е, якісної співпраці з Європою і вибудовувати вже якісну систему, загальну систему протиракетної протиповітряної оборони разом з Європою, яка би формувала єдину систему захисту, єдину систему попередження і протидії будь-яким загрозам.
От ви вже згадали про Європу, і тут не можемо говорити, не можемо не згадати про те, що про регіон, який ворог обрав для е, атаки, Львів розташований менше ніж за сімдесят кілометрів від кордону з Європейським Союзом. На вашу думку, чому ворог е, вирішив поцілити балістичною ракетою саме сюди?
Ближче до Європи для того, щоб налякати Європу. Це виключно психологічний тиск. Знов таки, давайте зауважимо, що перший удар по Дніпру відбувся після низки якісних ударів по території Російської Федерації з боку наших діпстрайків. Зараз ми бачимо, що більша кількість тіньового флоту Російської Федерації знищена за рахунок нашої роботи. Додатково треба казати про те, що знищена і велика кількість важливих об'єктів для Росії, нафтовиробничі потужності. Більше того, ми зараз вже йдемо по виробничих потужностях і дронів, і інших засобів озброєння. Нещодавно влучання в склад ГРАУ СОТи, які знаходяться на дуже великій відстані від України. Тому, в принципі, ми свого часу з двадцять четвертого року, мабуть, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік активно, двадцять п'ятий рік ми показували, що у Росії нема тилу, який не прострілюється. Тобто ми достаємо навіть до Лабуги, яка виробляє дрона «Шахед».
Чи можуть такі удари, точніше такими ракетами, почастішати або ж стати регулярними? Якщо так орієнтовно, скільки ракет такої дальності може мати ворог? Чи вистачить йому на регулярні атаки?
Дуже багато, і знов-таки ворог пішов по шляху створення засобів ураження. Він може виготовляти іскандери, йому Корея допомагає виробляти балістичні ракети, але при цьому він збільш, здебільшого використовує шахеди. Ефект застосування шахедів на рівні з тими ж самими міжконтинентальними балістичними ракетами, тому що ми кажемо про те, що шахеди стали набагато технологічніше, і вони стали більш точнішими. За рахунок цього ворог отримує ту спроможність, яку б він би використовував, яку б він мав би, якщо використовував, наприклад, велику там, ну, ці міжконтинентальні балістичні ракети. Знов таки треба зрозуміти, що вартість одної міжконтинентальної балістичної ракети там за п'ятдесят е, мільйонів е, доларів. При цьому, наприклад, сьогоднішня нічна атака коштувала ворогу, там, якщо ми кажемо про дрони шахеди, близько дванадцяти мільйонів доларів. І ефект ми бачимо, що в Києві зараз низка районів знаходиться без світла, без води, без тепла.
Чи існує загроза застосування наразі ядерних ракет по Україні?
Таня.
От ворог показує, що він може, він може дістати і до Львівщини. Чи, на вашу думку, є така можливість, що от зараз він може застосувати і ядерну зброю?
тридцять років ядерне випробування не проводилось. Більше того, якщо Сполучені Штати роблять деякі наукові випробовування тих засобів ураження, які є на балансі, Російська Федерація цього не робила вже тривалий час. Тобто понад двадцять років вона цього не робила. Тобто це вказує на те, що гарантувати якісність збереження цих засобів, які розроблені були ще з радянських часів, неможливо. Тим паче, що треба казати про те, що більшість цих засобів вже знаходиться на межі свого технічних можливостей. Тому тут я би не вірив би в удари в, щодо ядерної зброї. Знов таки, тут треба зрозуміти, що а, ядерний удар буде викликати більш складні наслідки, на мою думку, все ж таки, більш складні наслідки, наслідки, ніж просто удар, наприклад, там, а, звичайною зброєю, який не при, призведе до знов ж чергового занепокоєння. Я думаю, сьогодні буде знов черговий з'їзд НАТО і Україна, де будуть братися роз'яснення, що це було і як вони, і звідки вони стріляли. Хоча, знов таки, повторюсь, Сполучені Штати і Європа були попереджені з боку Російської Федерації про застосування даного засобу ураження, який відповідає характеристикам міжконтинентальної балістичної ракети.
Ну і окрім Львівщини, цієї ночі ворог завдав масштабного удару по столиці. Місто атакували дрони зі збільшеною кількістю вибухівки. Що це за дрони та наскільки збільшилась їх сила ураження?
Ну, давайте почнемо що з того, що ворог активно модернізує деякі засоби ураження за рахунок, наприклад, там різноманітних елементів збільшення корисного навантаження, додатково, наприклад, оснащення їх ракетами класу повітря-повітря або П З Р К навіть. Тому тут ворог шукає рішення для того, щоб зробити якомога болючим удари ці, і за рахунок того, що вони будуть нести такі загрози. Знов таки, давайте зважимо, що ворог активно спрямовує більшість засобів ураження по житлових будинках, і це є один із інструментів терору з боку ворога. Він цілеспрямовано це робить і тому закладає якомога більше вибухових елементів, тому що, наприклад, наслідки там влучання в деякі будинки показувало, що недостатньо засобів ураження знаходиться для того, щоб там зруйнувати будинок. Зараз побачили влучання в деякі будинки, які призвели там до тяжких наслідків загибелі людей. Тому тут ми маємо справу з терористами, треба зрозуміти, що він в будь-якому випадку буде вдосконалювати свої засоби озброєння для того, щоб наносити такі страшні удари.
Чи фіксується на даний момент якесь накопичення ресурсів ворога? Чи може Росія готувати нові масштабні атаки, зважаючи на погіршення погодних умов в Україні та бажання ворога знищити українську енергетику?
У будь-якому випадку треба казати про те, що ворог буде намагатися працювати на склад. Він і працює насправді на склад, але він обмежений з боку своїх спроможностей, наприклад, застосування літаків стратегічної авіації обмежено тим, що більшість літаків стратегічної авіації Російської Федерації вичерпали на вісімдесят відсотків свій ресурс. Тут треба зауважити насправді, що оцих залишкових двадцять відсотків ресурсу вистачить ще на три роки як мінімум. Тому тут треба зрозуміти, що це не означає, що все, все у російської стратегічної авіації немає. Але тим не менше, хоч є ще на три роки, але тут все одно є дельта, яка дозволяє, наприклад, там ремонтувати або навпаки втрачати літаки внаслідок там технічних несправностей, які були вчасно не помічені. Додатково треба казати про те, що сили оборони активно працюють в напрямку протидії спроможностям Росії накопичувати озброєння. Ми працюємо по складах, працюємо по деяких інших ділянках, тому що той же склад ГРАУ сотий зберігав деякі бойові частини, наприклад, для шахедів або для іншої зброї. Тому тут треба віддати належне і нашим силам оборони, які активно працюють над зменшенням можливостей з боку, з боку Російської Федерації застосовувати такі види озброєння. Знов таки треба зрозуміти, що в будь-якому випадку, вибачте за таке порівняння, Росія буде вистрибувати з штанів, але буде намагатися робити зараз активне е- масовані обстріли з огляду на ті погодні умови, які ми зараз бачимо.
Дякую вам, пане Анатолію, за включення, за всю оперативну інформацію. Бережіть себе, на все добре.
Дякую.